Все, електросамокати як транспортний засіб. Що саме потрібно знати? Нові знаки, е, нові світофори і все сьогодні розповім вам у цьому відео. Доброго дня! З вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо про самокати. Багато хто не знав, але самокати тепер як транспортний засіб. Президент Зеленський підписав закон вісімдесят один сімдесят два про те, що самокат вважається транспортним засобом. Тепер водіям і самокатчикам потрібно знати, що їх потрібно поставити саме на облік. Дивіться, саме самокатів до тисячі ват, які розвивають швидкість двадцять п'ять кілометрів, цього це не буде стосуватися. Це ті самі прокатні самокати, які ми кожного дня користуємося. Але самокати, які розвивають швидкість більше двадцяти п'яти кілометрів і е, мають більше одного кіловата енергії, вже попали в рубрику низькошвидкісні електросамокати. І на них потрібно ставити, їх потрібно ставити на облік. У цьому законопроекті є ще багато цікавої інформації, але раджу вам підписатися на нас, ми будемо її описувати і розповімо вам саме про нові знаки. В принципі, про цей законопроект буде силочка у описі, ви можете переглянути, але я вам раджу все-таки підписатися. Чому ж все-таки такі правила жорсткі саме для водіїв самокатів? Це давно розглядалося, але по суті не могли нічого зробити з цим. Дивіться, дуже багато на дорозі ситуацій з самокатами, коли їде водій, наприклад, і самокатчик, навіть, ну, в більшості діти, вилітає на дорозі, на дорогу, на проїжджу частину десь двадцять-двадцять п'ять кілометрів, навіть не дивлячись збоку. Ну, це дуже саме небезпечно. Тому Верховна Рада вирішила зробити, щоб це було набагато безпечніше, зробивши нові доріжки для самокатів і для велодоріжки та самокатні доріжки, також знаки для самокатчиків і для велосипедистів і всього. І також світофори, що новенького. Також водії повинні про це знати, щоб орієнтуватися. Тож, дорогі водії, я вам рекомендую поставити на облік е, свій транспортний засіб саме зараз, тому що е, зараз немає такого, як сезону, і, в принципі, не буде таких великих черг. А коли буде сезон, цим займатися вам не захочеться. Користуйтеся нашими лайфхаками і нашими новинами. Далі про нові нововведення ми вам розкажемо на каналі. Всім гарного дня! З вами була Автотема. Зустрінемось на дорозі.